У школах Коломийщини продовжуються змагання у залік районної спартакіади. У лютому першими у двобої вступають волейболісти. Зараз проходять кущові змагання. У П'ядицькій школі змагалися 6 команд.
Такі ж кущові змагання відбулися ще у кількох школах. Їх переможці зустрінуться вже у фіналі волейбольної шкільної спартакіади. Директор П'ядиківського навчального закладу Віталій Костюк зазначив, що з року в рік школи району готують все кращі команди, тому важко на сьогоднішній день боротися за перемогу.
Волейбол у нашому районі є досить розвинений вид спорту, адже далеко не кожна школа може дозволити собі велику спортивну залу, а обладнати волейбольний майданчик до снаги кожній школі, в кожному населеному пункті, я надіюся, є такі майданчики. І саме тому ці змагання є досить важливими, адже вони дають можливість розкритися дітям як з великих, потужних шкіл, так і з маленьких сіл, де волейбол є одним з найважливіших. І саме здоров'я дітей розвивається у спорті.
Однак волейбольні змагання виявилися дуже напруженими. До села приїхали по три команди хлопців та дівчат. Однак місцеві волейболісти не входять до складу фаворитів змагань. Та все ж уже другий рік поспіль школа серед переможців загального заліку спартакіади району. Тому директор та вчителі фізичного виховання впевнені, що і в цьому році їм нічого не завадить, щоб стати вчергове тріумфаторами змагань. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».